У Івася немає тата, не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти пранкові колючі росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завіт навівася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну нехай би смикнув за вухо, хай на гриму бера ще два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув сусіда йде. Ти пустуєш тут озвався, а тебе дома батько жде? Біг Івасик, немов на свято, І вибрикував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах Пелюсткова його душа. На порозі закляк винувата, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало Івася стидно, раптом хлопець увесь поблід, догадався, чому хидно, захихикав сусіда вслід. Він допізно да сидів у коноплях, мов перше вступив у гить, Зачиняти від плачу промоклих, рукавом витирав блакить. А вночі шогнув через грядку, Де сусідів паркан стирчав. Вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто до тебе в своїй іржі заганяє бездомно в рани у болючі рани чужі.